Так часто тебе зрозуміти не вміють, І від цього тобі дуже сильно болить. Від слів звинувачень твоє серце ниє, І від болю гіркого душа так щемить. Шукаєш людину, шукаєш такого, хто б міг обійняти без мови і слів, хто б міг доторкнутись до серденька твого і без звинувачень від болю зцілив. Та пошуки ці на нівець життя зводить. Шукаєш, шукаєш і ніяк не знайдеш. А десь там далеко те серденько ходить, в якому ти те, що шукаєш, знайдеш. І плаче душа у гіркому безсиллі, І знову до Бога в хвилини ті йдеш, І стає тобі легше, бо зломане серце на Божий вівтар ти тоді покладеш. Як часто людині потрібна ЛЮДИНА. ЛЮДИНА людині потрібна завжди. Повір, о душе, ти така не єдина. Багато самотніми є в наші дні. Так, Бог розуміє і Бог потішає, та хочеться нам від людини тепла, людини, яка нас за руку тримає, людини, яка підняла б два крила. Отож, коли рідні прийнять не зуміють і не зрозуміють серденько твоє, то знай, що у світі або й у країні є той, хто чекає, і для кого ти є.